Ровно місяць тому, 9 вересня, я зняла перше відео відмови у візах по програмі CUAET. Це моє друге відео по цій темі, тому обов'язково подивіться перше відео, я залишу посилання у описі під відео, тому що це відео доповнення. В цьому відео ми розберемо всі важливі питання, чому саме відбуваються ці відкази по програмі CUAET. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. Обов'язково поставте лайк цьому відео та залиште коментар у підтримку каналу. Також ви можете поділитися, скільки ви чекали на візу, коли ви її отримали, на який срок вам її видали, на 3 роки чи до строку дії паспорту. Будь ласка, діліться цим всім у коментарях. Погнали до новин! Почнемо, як завжди, трішечки зі статистики. Скільки українців бажало приїхати до Канади, скільки українців таки доїхало до Канади. І так, загальна кількість заявок, отриманих і схвалених у період з 17 березня 2022 року по 16 вересня 2023 року. І так, отримані заявки 1 мільйон 191 тисяча 540, схвалені заявки 898 тисяч 82 заявки. І прибули до Канади, це дані, нагадаю, на 16 вересня 2023 року, 181 тисяча 553 людини. Ця статистика нам потрібна, щоб ми з вами розуміли, чому так довго на сьогоднішній день розглядаються кейси. І, звісно, ми не маємо на сьогоднішній день даних, скільки українців наразі знаходиться в Канаді. Чомусь ми маємо дані про Німеччину, Данію, да про всі країни, крім Канади. Навіщо Канада так робить, я не знаю, але ми всі з вами прекрасно знаємо, що дуже багато українців вже покинула Канаду. Комусь Канада не сподобалась, а хтось просто приїхав за виплатами. На сьогоднішній день, правда, українці дуже довго чекають, коли ж розглянуть їх кейс, коли вони вже отримують візи по програмі CUAET і зможуть приїхати до Канади. Бо я хочу вам нагадати, що програма CUAET діє до 31 березня 2024 року. Тобто українці на сьогоднішній день дуже поспішають до Канади, тому що не так багато часу то залишилось, щоб відвідати. Чому ж так довго розглядають? Перевірка анкет, і дуже багато українців активізувалося саме перед закриттям програми CUAET. Буквально там за останній тиждень до 15 липня 2023 року неймовірна кількість анкет поступила на сайт IRCC, тому що всі бажали отримати цю візу в Канаду, тому що в цей момент люди зрозуміли, що програму CUAET продовжено більше не буде, і це просто останній шанс приїхати до Канади. Також не забувайте, що сказався страйк IRCC, який був в травні 2023 року. Тобто 2 тижні анкети просто поступали, але вони не розглядалися. Ну і звісно, після страйку IRCC було дуже багато накопичено цих анкет, дуже багато накопичено кризис форм, це всі завали треба розбирати. Та й і канадці На сьогоднішній день не дуже бажають швидко розглядати ці анкети. Чому так? Розповім далі. Як тільки запустилася програма CUAET, Канада дуже швидко обробляла всі ці анкети і дуже швидко видавала візи і віддавала їх абсолютно всім. Канаді все одно, де ти жив до війни. В Росії, Німеччині, Германії, Україні, абсолютно все одно. Всі отримували візи дуже швидко. І навіть дуже швидко отримували візи люди, в яких є інтернаціональні браки. І, наприклад, люди не жили в Україні, а жили там в Туреччині останні 15-10 років. Чоловік був іноземець, і анкети просто розглядалися буквально за 5 днів. Я, на жаль, не попала в цю статистику, бо виїхала з України влітку 2022 року і подалася на програму CUAET, звісно, теж вже за межами України, тому що на той період часу не робила у нас ні во Львові, ні в Києві неможливо було здати цю біометрію. Влітку вже анкети розглядалися трішечки довше. Були люди, що чекали 2-3 місяці на розгляд своєї анкети. Мені довго чекати не довелося. Я чекала всього лише 17 днів, і мені дуже пощастило, тому що вже у вересні я отримала візу по програмі CUAET і активно почала шукати роботу, щоб знати, куди приїхати в Канаду і де я буду працювати, і де я буду жити, саме в якому місці. Тому що в мене не було багато коштів, щоб приїхати в Канаду, там жити у готелі, який, можливо, мені не дадуть, і таки мені його не дали. І тому про роботу я шукала саме з Болгарії, чого і вам раджу. Обов'язково перед тим, як приїхати до Канади, шукайте роботу ще у місці, де ви зараз знаходитесь. Тим паче програма CUAET вже дуже давно діє, і вам нема куди поспішати, і можна знайти роботу та приїхати в Канаду. Але ближче до теми переходимо далі. Судячи зі статистики, рік тому, півроку тому і сьогодні ми бачимо, що Канада розглядає анкети, а українці не дуже поспішають до Канади. І на сьогоднішній день, і рік тому тільки 1/5 українців з одобрених анкет таки приїхали в Канаду. І ми знаємо, що дуже багато українців поїхало. І ось це головна причина, чому Канада так довго розглядає ці анкети. Звісно, були страйки, були проблеми, дуже багато заяв. Але основна така проблема, чому так довго, я думаю, що це все з-за того, що українці покидають Канаду, і тому що українці не дуже поспішають до Канади. І Канада просто розуміє, що навіщо мені витрачати всі сили на українців, якщо вони просто не поспішають до цієї Канади. Ну, логічно ж. І це дійсно правда. Дуже багато моїх знайомих має на руках візу по програмі CUAET, але чомусь то не їдуть до Канади. А коли я питаю, чому, вони кажуть, що а ми не хотіли їхати до Канади.
Ми просто зробили, ну тому що безкоштовно, а чого б не зробити? Давайте поговоримо про це в коментарях. Чи є у вас віза до Канади? Чому ви маєте візу та не приїжджаєте до Канади? Чому ваші знайомі, друзі, родичі мають візу, але навіть не розглядали Канаду? Навіщо вони робили цю візу? Чому так довго видають візи, ми з вами розібралися, а зараз розберемося, чому є відкази та відмови у візах по програмі CUAET. Масово почали відказувати візах по програмі CUAET саме 15 липня цього року, 2023-го. І саме в цей день була закрита програма CUAET, тобто після цієї дати вже не можна було створити свій кейс та отримати візу по програмі CUAET безкоштовно. Можна отримати візу не по програмі CUAET, без грошової допомоги на звичайних умовах. Посилання на це відео я, як завжди, залишу під відео. У своєму першому відео по відказах я навела переписки, приклади, звернення людей до мене. І ми з вами просто все розібрали. А наразі ми дуже швиденько все повторимо, але краще також подивитись перше відео. Бо дане відео доповнення до першого відео. Як тільки розпочалася програма CUAET, українці масово заповнювали аплікацію, щоб отримати таку бажану візу до Канади, тим паче вона була безкоштовною. І робили це абсолютно всі, і жінки, які мають право виїжджати з України, і чоловіки, які не мають права виїжджати з України. Звісно, є категорія чоловіків, які вільно можуть пересуватися всією країною та поза неї, але більшість чоловіків не виїзні. Чому чоловіки заповнювали ці анкети? Тому що сроки по біометрії були знаті. Перші візи по програмі CUAET видавались до строку дії паспорту, тобто терміном майже на 10 років. Тобто, якщо там у вас паспорт діє 7 років, на 7 років, на 8 років, на 8, на 2 роки, на 2 роки, тобто не на 3 роки. І це були візи типу visitor віза. Я отримала свою візу влітку 22-го року, і мені пощастило, тому що моя віза, вона діє до строку дії паспорту, це щось близько 7 років. Але в цей період, коли я отримувала свою візу, Канада почала видавати візи типу Worker віза лише на 3 роки. І також візи по програмі CUAET Visitor візи також почали видавати на 3 роки. Чому Worker та Visitor візи, я не розумію, але у багатьох моїх знайомих саме Visitor віза. Але ті, які подавались на паспорт там 2-3 місяці тому до вклейки візи, вони мають чомусь Worker візу. Чому так, я не знаю. Але українці це побачили, і чоловіки розуміють, що вони не виїзні. Та навіть люди, які перебувають у Європі, вони думають, що або їхати до Канади, або не їхати, а ось мені візу видадуть на 3 роки, і що мені робити? Тому що Open Work Permit вам видається до строку дії візи, якщо віза видається на 3 роки, тобто до строку дії візи, наприклад, ви отримали влітку візу, а приїжджаєте взимку, тобто Open Work Permit вам видасться на 2,5 роки. На жаль, це правда так само не пощастило моїм друзям. Наприклад, в мене Віза діє 7 років, і Open Work Permit я отримала на 3 роки. Тобто я трішечки дольше зможу жити в Канаді і реалізувати себе тут, отримати PR і так далі. Тобто українці почали тягнути з цією біометрією, дуже довго її не здавали. Але в цей час вже півроку, як працює у Львові, можна здати біометрію, у Києві можна здати біометрію. Як хто виїхав, може за межами України здати біометрію, але біометрію чомусь не здають. Тому саме тому, коли програма CUAET була закрита і візи стали коштовними, а не безкоштовними, українці почали отримувати відкази по програмі CUAET по візам. І ці відкази, вони пишуться, що по строкам дії візи. Але не у 30 днів, а тому що, блін, ви затягнули. Ви подалися ще у 22-му року, нині 23-й рік, вже рік пройшов, та здайте в цю біометрію. Я розумію, що там ви там не знаєте, буде ви їхати до Канади чи не будете ви їхати до Канади, але я розумію Канаду. Вона не хоче просто так витрачати кошти, бо ви бачите по статистиці, скільки людей отримало візу до Канади безкоштовно і скільки людей таки приїхало до Канади. Що робити у цих випадках, коли вам прийшла відмова по біометрії, на яку ви подавалися там рік тому, півтора року тому? Я всім кажу, що обов'язково пишіть кризис форму. Якщо у вас були якісь причини, дійсно важливі причини, по якому ви не могли здати цю біометрію, наприклад, ви військовий, наприклад, ви хворіли, обов'язково додайте ці документи та пишіть кризис форму і просіть, щоб вас допустили до здачі біометрії, що ви обов'язково її здасте. І також дзвоніть на гарячу лінію IRCC. Посилання на кризис форму я, як завжди, залишу під відео. Дивіться, заповнюйте, отримайте візу до Канади. І так резюмуємо. Перша причина відказу – це строки по біометрії. Друга причина відказу – це відказують інтернаціональним родинам. Розберемося. Спочатку інтернаціональним родинам дуже швидко видавалася візу до Канади. Наразі довго. Чому так? Тому що українці обманюють. Не для кого не секрет, я дуже бачу багато повідомлень у Директ, на які я не відповідаю. Будь ласка, пишіть коментарі у YouTube, тому що ви хочете, щоб я вам допомогла, але при цьому ви не просуваєте моє відео, тому, будь ласка, пишіть коментар у YouTube, я на нього з радістю відповім у коментарях, не треба писати мені в Директ. Що ми одружилися рік тому, півроку тому, або просто не одружимося, ми там 5 років разом, але в мене, на жаль, там немає доказів, як мені це доказати. Будь ласка, відправляйте велику кількість доказів, що це дійсно ваш чоловік, тому що наразі дуже багато обманів. Наразі, щоб приїхати у Канаду іноземцеві, не українцю, треба мати Open Work Permit, треба подаватися на якусь програму або мати job offer, тобто мати життя в Канаді, на яке ти приїдеш у Канаду.
Навіщо це робити, коли можна просто одружитися з українкою, дати їй трішечки грошей, приїхати в Канаду та ще й 3К отримати? Ну просто атракціон. А після цього дуже багато людей так думають, що на шару будуть видаватися Permanent Residence, а я як чоловік ще й на шару отримую Permanent Residence. Ось по цій причині, по причині обману, так довго розглядаються анкети, і за того, що ви не надаєте докази того, що ви дійсно були разом, вам приходить відмова по візі по програмі CUAET. Я бачу повідомлення, що українець і українка отримують візи по програмі CUAET, а не українці не отримують візи або дуже довго чекають, можуть навіть рік чекати. Заповнюйте кризис-форму, збирайте докази, надсилайте докази, дзвоніть на гарячу лінію RCC, щось робіть. Якщо вам довго не відповідають, то значить, що у вас просто мало доказів. І так, переходимо до третього пункту. Чому ж відмовляють у візах до Канади? Хлопець з минулого відео, який мені писав, відповів, що він написав кризис-форму, і йому в кризис-формі написали, що йому відмовили по 16 параграфу пункту 1 закону про імміграцію. І що там написано, що відмовили на загальних умовах. І так, відкриваємо цей 16 параграф та бачимо, що людина повинна вказати вірно свої дані та чесно відповісти на всі питання. Тобто я порадила хлопцю створити кризис-форму і подумати, а де ти не так на що відповів. І, можливо, тобі таки дадуть по програмі CUAET візу до Канади. Він сказав мені, що оформить весь цей лист, обов'язково відправить цю кризис-форму і буде мені писати, чи вдалося йому таки добитися візу по програмі CUAET чи ні. Тому обов'язково вказуйте дані вірно. І також може бути відмова не тільки, що ви там невірно вказали дані, а, наприклад, ви одружилися на іноземці, щоб заробити коштів, щоб привезти його в Канаду. Не робіть так, тому що ви паскудите і іншим українцям життя. Наразі інші українці довго чекають, тому що українці, які були перед ними, обманювали. І якщо ви отримали відказ, відмову по цьому параграфу, наслідки будуть. І вони будуть не тільки в Канаді, вони будуть і в Америці, якщо ви захочете отримати потім якусь візу у Канаду або в Америку. Не підставляйте себе та інших українців. Коли ви за кордоном, коли ви в Україні, ви презентуєте себе як маленьку частинку України, тому що ви громадянин України. Якщо у вас є якісь питання стосовно візи, стосовно строків, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю вам на них відповім. Хоча я не міграційний консультант, не імміграційний адвокат, я просто гуглю і ділюсь з вами інформацією та також допомагаю вам у отриманні візи до Канади. Також я ніколи не рекламую Канаду, я не створюю резюме, я не заробляю на цьому коштів. Тому, будь ласка, підтримуйте мій канал, мій контент, я буду вам дуже-дуже-дуже вдячна. І також у мене немає мами імміграційного консультанта.
та імміграційного адвоката, щоб я просто хвалила Канаду та рекомендувала її всім українцям. І я думаю, ви здогадалися, яких я двох великих блогерів Канади, україномовних, мала на увазі. Пишіть в коментарях. Миру Україні, слава ЗСУ, підписка на канал обов'язково. До зустрічі в Канаді. Bye, guys!